Основний або базовий догляд за будь-яким типом шкіри має включати всього три засоби. Не тисячі баночок, а три. Очистка, тонізація і зволоження. Сьогодні поговоримо трішки про очистку, як підібрати і що найкраще в описі. А тут я хочу розповісти про важливість цього етапу. Це, знаєте, так як, наприклад, ви би працювали цілий день на городі або в іншому якимось забрудненням, руки брудні, і ви приходите додому і просто змиваєте їх водою. Наскільки вони будуть чисті? Отак подібно і наше обличчя, воно цілий день піддається впливу зовнішнього середовища, спітнінню, пилюці, іншим різним факторам, і ми просто його водою змиваємо. Зрозуміло, що воно не буде чисте достатньо для того, щоб правильно функціонувати. Також дуже важливо знімати макіяж, якщо ви його наносите. У мене є про це відео в стрічці. Ну і надалі будемо говорити про інші етапи догляду, тому не губіться.